Зараз ми з вами знаходимося в лабораторії Smart Grid технологій Е Д С, яка створена в Національному технічному університеті Дніпровська політехніка з обладнання, яке виробляє партнер нашого університету, тобто це обладнання українського виробництва, і це обладнання призначене для електричних мереж міст, для електричних мереж промислових підприємств, підстанцій, тобто це все те обладнання, яке забезпечує електропостачання нас з вами, як кінцевих споживачів. Технології зараз вони включають в себе інформаційну складову за принципами індустрії чотири нуль. Що таке індустрія чотири нуль? Це інтернет речей, тобто в кожній, в нашому смартфоні, в тому числі в обладнанні електроенергетичних систем, повинна бути можливість дистанційного керування, повинна бути можливість управління і моніторингу поточного стану. Для студентів зараз ми йдемо за принципом формування освітніх програм і дисциплін у відповідності з часом. Тобто такі лабораторії, така співпраця з високотехнологічним бізнесом, вона дозволяє якраз їм опановувати сучасне обладнання, отримувати знання не просто за підручниками, за картинками, а працювати з реальним обладнанням. Наші студенти, виконуючи свої курсові, дипломні проєкти, вони розуміють, як це обладнання виглядає, з чого воно складається, які особливості його побудови в тому числі, і які особливості програмного забезпечення для керування цим обладнанням. Наші студенти зараз працюють з використанням інформаційних технологій в енергетиці. Тобто той тренд, що популярні ай ті професії, ай ті спеціальності, він характерний і для енергетики. Зараз це досить важливо, і це є однією з вимог використання таких систем для об'єктів відновлюваної енергетики, для сонячних електростанцій, для вітроелектростанцій. І важливо мати спеціалістів, які розуміються на цих системах. Зараз Дніпровська політехніка також активно впроваджує та розвиває систему дуальної освіти. Що це означає? Це тристороння співпраця університет, студент, роботодавець. Тобто на ранніх курсах, у нас це з третього курсу в електроенергетичному спрямуванні, ми починаємо співпрацювати з нашими роботодавцями. Таким чином, студент вже на четвертому курсі може займати навіть інженерні посади, він зростає професійно. А випускова робота, як правило, дипломна робота, вона представляє собою реальний об'єкт, на якому працює цей студент. Тобто суттєво підвищується якість викладання дисциплін, суттєво підвищується якість освітнього процесу, і таким чином наші студенти практично всі працюють за фахом, в чому і реалізується місія університету – підготувати професіонала за відповідним фахом.
Це досить цікавий приклад трекерної сонячної станції. Він побудований на основі простих компонентів, таких як мікроконтролер Arduino та сервомотор. Основним завданням даного макету студентам показати принцип дії трекерних сонячних систем, які працюють безпосередньо на мікроелектронній базі. Даний пристрій дозволяє показати принципи роботи, тобто дати базу студенту для того, щоб він розумів, на яких фізичних принципах побудовані ті чи інші системи керування сонячними станціями. У даному випадку ми з вами бачимо вже більш промисловий зразок трекеру фотоелектричної станції, але тут ми використовуємо вже не орієнтацію відповідно за випромінюванням сонця, а використовуємо трекерну систему на базі супутникового навігатору. Це більш прогресивний підхід до трекерних систем.
На кафедрі електроенергетики ми навчаємо студентів спеціальності сто сорок один електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Зокрема, один з аспектів навчання, один з напрямків навчання – це є напрямок енергетичний менеджмент та ен-, енергетичний аудит. Один з цікавих об'єктів, який ми бачимо, це дрон з тепловізором, який може, е, здійснювати моніторинг, наприклад, лінії електропередач, знаходити пошкодження на лініях. Також ми можемо досліджувати покрівлі будівель, можемо досліджувати, е, труби котелень та інші висотні об'єкти. Е, також у складі нашої лабораторії ми маємо обладнання для досліджень, е, внутрішніх характеристик будівель, для досліджень систем освітлення, опалення, вентиляції та інших.
Ми з вами знаходимося в лабораторії електричних мереж кафедри електроенергетики. Перш за все, студенти мають змогу вивчати конструкції повітряних та кабельних ліній електропередачі, це є основою нашої енергетики. І дані промислові зразки саме демонструють сучасні способи передачі електричної енергії на певну відстань. Відмінною особливістю являється в тому, що це провода в ізоляції. Оскільки класична технологія, яку ми використовували багато десятиліть, передбачувала проводи повітряних ліній без ізоляції. Це нові технології, новий спосіб, студенти мають змогу тут навчатися. Принципово інший спосіб передачі електричної енергії за допомогою кабельних ліній. Сучасні кабельні лінії використовують ізоляцію із зшитого поліетилену, і даний стенд демонструє студентам, яким чином виконувати з'єднання кабельних ліній певної технологічної довжини, ну так звані кабельні муфти.
Тобто переймаємо ще й досвід європейських колег.
Так, так, звичайно, європейських колег.